Як дізнатися, що моя ідея бізнесу спрацює? Весь час сумніваюся.
О, чудесно. Чудесно. Чудесно те, що ви вже зізналися в тому, що сумніви в них є. Тоді дивіться, а, в принципі, як часто ви сумніваєтеся в своєму житті? Ви сумніваєтесь лише тут? Чи, можливо, цей сумнів в принципі є? А що мені одягти? А як я буду виглядати? А чи варто туди йти? А можливо, варто зробити по-іншому? Тобто цей сумнів стосовно бізнесу може бути лише як відголоска. Можливо, цей сумнів в принципі є у вашому житті? Можливо, в принципі, сумніваєтеся в кожному своєму кроці. Якщо цей сумнів є, тоді запрошую вас на бізнес-розстановки, на навчання. Мене звати Ірина Кулік, я бізнес-тренер та психолог. Я п'ять років допомагаю своїм клієнтам сміливіше, впевненіше, щасливіше йти до своєї мети і досягати тих результатів, які будуть найкращими саме для них. А в принципі, бути впевненим неможливо ні в чому. Тобто це ілюзія, це міф. От я дочекаюся певної якогось знаку, от відчуття, от мені зараз скажуть якусь річ, і я буду впевнений. Ні, не будете. Такого не існує, це міф. Для кожного є свій ідеальний вихід, для кожного є свій ідеальний хороший шлях. Знаєте, це як в одруженні. Люди одружуються, але насправді не можна бути впевненим в тому, що цей шлюб протриває довгі роки. Можна цього хотіти і щось для цього робити. Але бути впевненим, на жаль, так не буває. Тому для того, щоб стати впевненішими, варто емоційно і психологічно дорослішати. А це якраз сюди, це якраз в такий от чудесний комплекс, який ми пропонуємо, де є бізнес і де є тренер, який є психологом. Тобто в нашому навчанні ми поєднуємо. Досить багато є е, бізнес-коучів, бізнес-тренінгів, але там лише про бізнес як ціль. Ми ж вам пропонуємо зовсім іншу модель. Це симбіоз, це поєднання бізнесу, вашого бізнесу, особисто того, що буде класним для вас, і психологічної частини. Де ваші блоки, де ваші зажими, де ваше внутрішнє відчуття невпевненості, внутрішнє відчуття страху. Ми йдемо туди, дивимося, що це, і змінюємо цей стан на ресурс. І лише тоді ви можете бути впевненішими, можете сміливіше йти до своїх ідей. Тому, якщо ви все ж таки набрали ось ту критичну масу, що я хочу щось змінити в своєму житті, тоді запрошуємо, будемо раді бачити. А ще я б звернула увагу на таке почуття, як сумнів. Насправді, коли ви сумніваєтеся, все.
Вже нічого не буде. Просто тому, що енергія тут вже не тече. І це гроші і бізнес – це енергія. Сумнів – це що? Це стискання. Це таке відчуття, що в мене не вийде. Я сумніваюся, чому? Тому що я не знаю, що в мене вийде. У вас уже не вийде. Все. Як тільки ці сумніви з'явилися в вашому житті, у вас уже не вийде. Якщо ви не вийдете з цього почуття, тому що те, що воно з'являється, це нормально. Всі ми люди, всі ми боїмося, всім нам е, да, десь, десь, десь лячно, десь ми сумніваємося. Але виходити з цього почуття – це важливо. Е, в мене є клієнт, який, до речі, є бізнесменом. Він досить складно, важко війшов в терапію, він сумнівався, він приходив, відмовлявся. Зараз уже він більше року працює, і він неймовірно задоволений тим, що він прийшов як клієнт до психолога. І далі він буде йти в нашу програму, тому що наша програма, вона дасть більше, глибше пропрацювання. Тому будемо раді чекати вас. Ну, а якщо з практичної точки зору подивитися, якою може бути порада, це промоніторити ринок. Якщо на ринку є послуга, схожа з вашою, і та, вона має попит, вона актуальна, вона прибуткова, то тоді варто спробувати, варто подивитися тоді в ту сторону. Якщо та послуга, яку ви пропонуєте, її немає, то тоді варто задуматися, а чи є на неї попит? Тому що, ну, велосипед не варто винаходити, він уже є. І якщо їм не користуються, значить, можливо, немає на це потреби. Тому практична порада – це промоніторити. Промоніторити ринок. Відчути, відчути, чи, чи готові, чи варто, чи відчуваєте на це енергію. Тому що без енергії нічого не буде. А здобути енергію достатньо легко і просто. Це дозволити їй текти.